Так, з тістом розібралися. А тепер ще є отака штука. Ну, мабуть, жінки вже розібрали, що це таке. Це з картофеля. Що це таке? Картопляне. Так, на дату не дивіться. Воно у діда шлунок нормальний. Так, і тут є це рецепти, чи як рецепти, як називаються? Не рецепти, а?
Цитати.
А?
Інгредієнти?
Інгредієнти.
Цитати.
Ні, не інгредієнти. Інгредієнти це картопля там, это, а це рецепт. Рецепт. Як називається рецепт? Ну, у кулінарії.
А, Зрази.
А?
Зрази.
Ну, зрази, а рецепт на зрази. Ой, все, забув. Забув. Так. Чого воно? Що, мабуть, посолити, поперчити яйце і ще і на сковородку в маслі його обжарювати. Мабуть, так. Якщо у когось є інше, то тоді говоріть. Говоріть.
А мені треба
Ближче таке.
Назад.
Може, хтось прочитає.
Мені треба назад затягнути.
Так, ну що, Максим, будеш їсти? Эти, зрази чи картопляники, як це воно?
Це що, сир? Ні, Не буду.
Да. Не будеш? Нічого, дід зробить, а потім скажеш, будеш чи не будеш.
Ні, Завтра я буду їсти тісто.
Ну, добре. Ну, добре. Ой.